А Білорусь вже у вересні знову розіграє із Росією звичний сценарій. Вони починають масштабні військові навчання Запад 2025 шантажують навіть запуском Арешніка Україна на поготові, бо добре пам'ятає, як у 2022-му подібні маневри закінчилися повномасштабним вторгненням. До Білорусі вже стягують війська, авіацію, ракетні комплекси. Чи готується Кремль до нового наступу? І кому варто непокоїтися? Дивимося далі. Грам'язами та орешніком починається. Кучені ми готові до навчань. Ми готові. Нічого ні від кого не приховуємо. Ми демонструємо відкритість. Це наші навчання. Вони мають оборонний характер. Останні російські війська так оборонялися у лютому 2022. -го. Тепер Україна на поготові. Кордон з, з Білоруссю він для нас також є загрозливим. Готуються до провокації країни НАТО. Під виглядом широкомасштабних навчань часто густо відбувається підготовка до війни, то чи є загроза, і для кого розбираємося далі. Росіяни стягують свої війська до Білорусі вже більше місяця, бо 12 вересня там стартують спільні навчання запад 2025 У Москві і мінську заявляють про участь 13 тисяч солдат. Хоча, враховуючи резерв, цифра може бути в рази більшою. Будуть відпрацьовуватися і плануватися певні стратегічні операції. Як правило, це за великим рахунком робота на мапах і е, налагодження. Спільних поглядів на управління військами, тобто узгодження, злагодженість командних. Ланок відповідно білоруської армії та російської армії. Що саме будуть відпрацьовувати, невідомо легенди навчань немає й досі, але є інформація, що росіяни перевезли три установки іскандер до Бреської області. Це менш ніж за 100 кілометрів від кордону з нашою рівненщиною. Крім того, з активно перекидають військово-транспортні літаки і винищувачі. І сам факт таких навчань уже є точкою напруги. Напад на Грузію. Розпочався з стратегічних командно-штабних навчань Кавказ 2008. Весна літо 2008 року на, Кавказі, на північному Кавказі відбувалися стратегічні командно-штабні навчання з залученими силами Російської Федерації. Навчання стають підготовчим елементом до. Широкомасштабного вторгнення, а навчання запад 2021 завершилися повномасштабним вторгненням в Україну. Та нині наші прикордонники активізації не бачать, але стежать посилено станом на зараз якихось змін. Безпосередньо по напрямку нашого кордону в білоруському прикордонні, щоб там або було вже сформоване, або формувалося якесь угрупування, цього не фіксується. Як і раніше, білорусь продовжує тримати певну кількість своїх. Підрозділів це невеличка кількість, і це відбувається ще з 22-го року. І такі навчання є червоною ганчіркою не лише для України, На поготові треба бути і країнам Європи. З Точки зору можливості старту нової військової операції. Ну, наприклад, що стосується сувалок, ну і відповідно агресія проти Польщі, проти Литви. Не обов'язково цей сценарій буде реалізовано, одразу підкреслюю, але тим не менш, Путін зараз спеціально, спеціально абсолютує рівень загрози щодо Білорусі. А для того щоб ну очевидно проштовхувати свій порядок, і хоча у Білорусі нібито вирішили перенести основні маневри подалі від західних кордонів, країни НАТО все ж готуються. Посилює безпеку Литва, протяжність її кордону з Білоруссю майже 700 кілометрів. Я хотів би все ж таки заспокоїти мешканців Литви, щоб вони не робили якихось далекосяжних висновків і не очікували, що під час цих навчань будуть вжиті якісь. Незаконні та непередбачувані дії проти держав НАТО проти Литви на думку литовського командування. Нині через війну в Україні масштаб військових навчань буде менший ніж у 2021-му. Вони дуже загрузли в Україні. Найімовірніше, всі сили, які здатні зібрати, кидають туди, щоб затикати свої дірки. Утім, литовці вже закрили повітряний простір на кордоні з Білоруссю до 1 жовтня. Бутін, Бутін. у цьому напрямку. Ми зосередили обмежені сили ППО ближче до кордону та тримаємо їх під контролем у посиленому режимі. контролюють небо, бо лише тільки минулого місяця на територію Литви залетіли два російських дрони гарбера, і один з них безперешкодно пролетів через весь вільнюс. І ризик подібних провокацій під час навчань зростає, тож готуються й інші країни Європи. Можуть бути розміщені відповідні підрозділи, зокрема Німеччини. На території Балтійських країн або Польщі якийсь із цих варіантів можливий відповідно можливо перекидання відповідної техніки і озброєння на територію тих чи інших країн НАТО, перш за все, Балтії або Польщі. Знову таки, можливо, це буде Німеччина, тому це ті заходи, які є цілком розумними і цілком передбачуваними. Та й поведінка самопроголошеного президента Лукашенка непокоїть зокрема, з'явився законопроект, який уможливлює участь Білорусі у війні за Росію. Це вкотре демонструє сигнал для країн. Що безпосередньо оточують країн в Білорусі, що е, будуть переводити в подальшому на військові рейки все, що стосується інфраструктури, що стосується збройних сил республіки Білорусь, тобто це насправді це дуже е, серйозний законопроект з точки зору розуміння, куди далі рухається республіка, як її далі будуть використовувати, з точки зору вже плацдарму. Для подальших військових дій. Тож навчання запад 2025 ще не розпочалися, але вже спричинили хвилю занепокоєння не лише в Україні, а й у всій Європі. Адже підступність Кремля та його союзників недооцінювати не можна. Влада Цимбаленко, ми, Україна, марафон Єдині новини. В'язні в обмін на зняття санкцій. Ось такий політичний бартер від Лукашенка. Як вам я обіщав. Фактично нове покоління приведено к владі. Ну, я немножко задержался, но почерпьте, должны же быть и опытные люди. Суть пропозиції проста. Самопроголошений президент Білорусі запропонував звільнити політичних в'язнів в обмін на послаблення американських санкцій. Там не както зайсто, та у які санкції, які-то можуть і послабити, а які-то, конечно, оставят, это безусловно. Лукашенко остаётся диктатором и Сапісне ніхто повністю з нього санкції не збирається. Но то, що торговля така може бути, це даже вероятне. Я напомню, що якраз Трамп по дорозі на Аляску дзвонив Лукашенко. за інформацією, змі рішення може торкнутися більшої частини з приблизно 1300 політичних в'язнів. Але виникає питання: чому йдеться саме про більшість, а не про всіх. Ну, я думаю, что для того, чтобы освобождать всех, тут уже должны быть какие-то конкретные плюшки уже и для него, для Лукашенко. Е поэтому он, конечно, будет придерживать для себя какую-то базу для последующей торговли. А ось організації, які сильно постраждали від санкцій – це «Білавія» та «Білорусь Калій» – ключові компанії країни. Я думаю, что вероятность того, что, по крайней мере, с какой-то из этих компаний могут снять санкции, такая вероятность есть. По мне так больше вероятность по поводу Белавия. Но для Лукашенко, конечно, важны Белавия и Беларусь калий Беларусь Кали это достаточно крупный поставщик минеральных удобрений на мировые рынки. Что касается Белавия, то... Uh, Садістина від uh, uh, Лукашенко Лукашенка мінськ як такий uh, піпіріспірісадочний перес, uh, хаб. як би там не було, але раніше Лукашенко також помилував 14 політичних в'язнів. Сталося це 21 червня після візиту в Мінськ Кіта Келога. І тоді мова про санкції не йшла. А ми просто не знаємо о чому вони договорюють з Келогом, і що Келог йому обіцяв. от того, что мы это не видим в публичном пространстве, это не означает, что никаких договоренностей не было, о которых мы не знаем. Вполне возможно, какие-то договоренности вполне себе были. И, возможно, как раз эти договоренности включали в себя начало движения по пути смягчения. Не снятия пока, а смягчения не некоторых санкций. Про что что, а на ходу Лукашенко майстер. Давай объективно. Болтун Трамп. Болтун. Пример утром говорит одно, вечером делает другое. Але згодом він уже демонструє іншу позицію. В то же время имейте в виду я трампіст. Я, я, я не сторонник Байдена. І я це говорив, коли Байден був у власти. Але до чого тут все це повідомляється, що окрім економічних питань дружка Путіна цікавить налагодження відносин із тим самим бовтуном, тобто Трампом. Білоруський лідер навіть запросив президента США з родиною відвідати мінськ. Діла що е, всерйоз, ніхто його туди просто не пустить, е, е, але це для. возможности, в том числе позиционирование себя как -то некого правого политика, для того, чтобы разговаривать в первую очередь для каких -то, с какими-то правыми европейскими, будь то какая-нибудь Липен или будь то тот же самый Орбан с Фица. да, это вот вполне себе такое, такая политическая, ну, такой политический кулибит. Але десь на горизонте завжди маячить Кремль. Як же так? Путін Лукашенко найкращі друзі але чи вплинуть на цю дружбу спроби Лукашенка налагодити контакт із Трампом? Чи всі розуміють, що це просто політика і нічого особистого? Якщо б Путін мог давить на Лукашенка і переламувати чи його через коліно, він би давно його вже переламів. Але однак, у Путіна не виходить, пайме. Поэтому... Що там Путін буде хотіти, це не столько важна? Ну повністю підчинити собі Білорусі у Путіна не получилось за всі свої 25 років. Не получится і зараз. Попри санкції та міжнародну ізоляцію, восатий тиран шукає будь-які можливості, щоб вижити і показати, що Білорусь щось значить, і при цьому залишається впевненим у власній винятковості. Полміра про нашій диктатурі. Диктатури реальних дел і интересов наших людей.